Що я так тримаю чашку не через те, що я не вмію тримати чашки з кавою, а через те, що я не хочу, щоб це була реклама. А по-друге, ми цей на трохи кращу камеру знімаємо, бо пан Богдан Слепокура, вища адміністративна ланка, почав платити трохи більше грошей нашим прекрасним операторам Олежику і Ігорчику, який є чим Гудзик Продакшн, правильно? А, до речі, такий спойлер, Гудзик Продакшн будуть моє весілля колись знімати, щоб ви знали.
Це машина, яка їде до хлопців на передову. Середина також вона затарена різними ніщаками, тобто там є і бронежилети, все, що необхідно.
Дизелю нема, він їде. Оператори.
Ляпнеш трошки. Не дивися так на мене, я розумію, що шоста ранку. І що шоста ранку? Ми ж спати. Нас водій, бачиш, що знає. Так.
Вища адміністративна ланка, коли ви купите хот-дог оператора?
Пішли прямо вже, ходіть прямо.
Дякую.
Око завжди гарна ідея.
У нас сьогодні їде два авто.
Ігор каже, а дай мені M&M's і продавці то
Перше авто, це як завжди з нами, у нас є два вільних місця.
а
А в іншому авто, це авто, якому ми назбирали на стрімі, на одному із стрімів, ми на один стрім купили авто, ми зараз його купили, його переобладнають без нас.
ні, вже оце от одне солоденьке стає жовтий і він. А є чорний M&M's.
Всередині цього авто є ціна, напевно, 3,5, не напевно, а точно, 3,5 цих самих авто всередині є. Ми веземо бронежилети, каски, сумки, веземо тепловізор, веземо рації на 16 людей. Тобто ми стараємося вести цю комплектацію.
Це все завдяки вам, шановні наші підписники, патрони, донатори. Дуже вам дякуємо. Цілую вас всіх в обличчя. Дякую вам.
Прикольно, чуєш? Хочу зробити своє шоу, Сашко.
Я не знаю, як робити. Я щось, ну, типу, знаєш, в мене обставини змінились, я тепер, типу, стендапер і всяке таке.
Буду називатись "В ліжку з Дзюньком". І щоб до мене приходили гості, лягали в ліжко, ми накривались і спілкувались щиро дуже.
І я думаю, може.
Як тобі?
І ми запишемо,
Супер,
Да?
зробимо стрім.
супер, ідеальне шоу.
Давай.
Я не знаю, чи мені робити окремо
Запускай, бери штатив.
Давай спочатку
ще офлайн щось.
Що, наш?
з коваликом.
Ні, ми зробимо офлайн онлайн.
Мені пофіг, всіма.
Роздягайтесь!
Ми зробимо презентацію книжки, файну каву. Або вправду. Але просто ми зробимо стрім.
Так, ребятки, чого я тримаю цю кепку в руках, бо я її на голову вже не буду натягувати, оскільки тут є окупантська символіка О. І В, жаль, що ви мене побачите на початку відео з цією кепкою. Я шкодую. Насправді, що я хочу ще сказати, ми тут зупинилися, зупинка у нас на заправці. Та ви зрозумієте, яка заправка по кольорах, насправді. Ми зупинилися, бо Богдан і Ігорчик трохи відстали, в них обмеження швидкості 120, але ми більше ніж 70 не їхали, насправді, тому дивина, але і Ігорчик математик, він порахує, як це вийшло, як так сталося, чесно кажучи. І ще таке одне, це гарного і приємного перегляду кожному з вас. Поставте лайк, якщо ви це ще не зробили. Скажу на перспективу, що Олежик і Ігорчик будуть моє весілля знімати. От отак. Все.
О, показує прямо.
Показуй перевернув.
Вони хлопчик їде. Давай, пацан, давай!
6 годин в дорозі, ми на місці, ось ми в Вінниці привезли хлопцям машину, і от тут є бронежилети, каски, є аптечки, машина повністю затарена.
Тепловізор.
Також там є тепловізори і ще що.
І харчі там є.
Ну і от там продукти мають бути. Це все завдяки вашим донатам і вашій підтримці. Дякуємо, що допомагаєте ЗСУ.
Привітик, привітик всім ще раз. Ми, так як і було, ми в Вінниці, ми вже в Вінниці, ми знайшли парковочку із хлопцями. Ми розвантажимо техніку, яка нам треба сьогодні для стріму. От хлопці, от стрім, там буде.
Давай сиди язиком, куди носити, блядь, розкажеш.
Куди носити? Класно, в Вінниці погода класна, трамвайчики класні, тролейбуси класні. Дякую, що дивитесь. До зустрічі, блін.
Де ставиться той? Де ставиться.
Це Вахнич. Вахнича, до речі, тато не вірить, що він в Вінниці. Він йому зараз пояснює, чому він приїхав.
Це реально, це жах. Це просто жах. Воно ходить, йому би хіба попиздіти. Попиздіти, попиздіти, попиздіти. Допомоги ноль від того дзюнька, ноль. З того дзюнька ноль толку, ноль.
Богдан, давай.
Отаку кількість апаратури ми кожного разу возимо на зйомки. І насправді дуже вдячний всім хлопцям з культурної оборони, які не просто артисти, а допомагають нам робити це шоу разом. Носять апаратуру, розставляють світло, протягують кабелі. Вони молодці.
Ми самі носом, самі знімаємо, самі знімаємося, гудзики нам нахуя.
Так, ребятки, це є знову я, ми вже на локації. Ось там є вся техніка, там є абсолютно всі ребятки, боже, просто, а давай ти звідси знімеш кадр, наскільки от воно виглядає прям прикольно. А зніми сцену. І дивіться, я хочу вам показати супер унікальний контент. Насправді, хз, чи ви його побачите на інших культурних оборонах. Не знаю, чи воно буде в фільмах, не знати, чи це Олежик і Ігорчик знімали. Насправді Олежик і Ігорчик — це є люди, які будуть знімати моє весілля. Давайте покажемо, як буде зі сцени дивитись ось це, бо я сумніваюся, що люди бачили, як
Ну і ковалик і ти не будеш бачити.
Культурна оборона буде дивитися на...
А ковалик буде сидіти десь ось там.
Ні, я буду десь ось тут сидіти.
Десь ось там.
Вишукано, і я би сказав, що це місце
Мрія, мрія.
місце мрії, місце для людей, які закохані в романтизм. Я ось так би сказав. Можна? Так, ребятки, дивіться. Зараз моя основна задача — це написати підводку, типу, до того, що ми ось так чуть-чуть вже готуємося до самої зйомки. Давайте я вам до самого стріму, вірніше, давайте я вам покажу так швиденько, як триває підготовка. Богдан Вахничкий слухає музику.
Антон Соколов, який просто лежить, Антон Соколов відпочиває, ну, бо ми виїхали в 5 ранку, насправді дуже втомливо. Ось Вадим Дзюнько, який працює, але, ну, Вадим Дзюнько може дівчаткам писати.
Ні-ні, факти про Віктора Бронюка. Він, виявляється, дуже гарний кулінар і сам особисто брав участь у будівництві свого будинку.
А, факти про Віктора.
Йому майстри казали, та ідея, яку він хоче втілити в будинок, нереально. А Віктор Бронюк сказав: ні, ми це зробимо. І тепер будинок гарно виглядає в центрі міста Вінниця, і всі прихожі зупиняються біля будинку, щоб роздивитися, що вийшло.
Ага, супер. Ось тут Назарчик, так? Або Ігорчик, або старший Гудзик вже все зробив, тобто готовий розпочинати. І що ж мені сказали, що ой, це буде так легко, як ми готуємося. Ну, щоб ви розуміли, як ми вже підготувалися. Абсолютно все виставлено, світло, звук, інтернет, це все працює, все круто.
Ще звуку нема.
І Роксана, яка також чуть-чуть відпочиває, насправді.
Ні, я працюю в телефоні насправді.
А Роксана працює, є нічого страшного в цьому немає. Тобто, от ось так.
Вже знаємо, вже є.
Так, ребятки, ось і закінчився наш стрім. Це була Культурна оборона з Віктором Бронюком. Було прикольно, мені сподобалось. І дивіться, я надіюся, що це наш не останній фільм. Все залежить насправді від вас. Вам потрібно понаставляти цілу купу лайків, багато підписок має бути. Але найбільше, особисто як на мене, має бути коментарів, які мають бути адресовані Гудзик Продакшн. Напишіть, будь ласка, Олежик і Ігорчик. Чекаємо на нові фільми, вони прикольні, класні, атмосферні. Якщо це і справді так, якщо жопа параша, напишіть жопа параша, але чи може не пишіть.